Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ви на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання виду тридцять чотири відняти шість, тобто з переходом через десяток. Вимірювання довжини предметів, розв'язування задач. Розпочинаємо. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Розпочинаємо урок із усного рахунку. Склади вирази за схемою і обчисли їх. сімдесят відняти шість. Пригадаємо, що нам легше буде розкласти сімдесят на десять і шістдесят. шістдесят запам'ятовуємо, десять відняти шість – чотири. Виходить шістдесят чотири. сорок відняти шість – тридцять чотири. дев'яносто відняти шість – вісімдесят чотири. Чудово. вісімдесят відняти дев'ять. Знову ж таки, десяточок відкладаємо. сімдесят один. двадцять відняти дев'ять. одинадцять. тридцять відняти дев'ять. двадцять один. сто відняти п'ять. Розкладаємо сто на дев'яносто і десять. Виходить дев'яносто п'ять. п'ятдесят відняти п'ять. сорок п'ять. десять відняти п'ять. Ну, звичайно ж, п'ять. Чудово, відкриваємо зошитки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і підготуємося до цікавого завдання. Поставте крапочку з нового рядка. Отже, назви і запиши двоцифрові числа, які у своєму складі мають однакову кількість десятків та одиниць. Подумайте, яке число має однакову кількість десятків і однакову кількість одиниць. одинадцять. А які ще є числа в межах ста, які мають однакову кількість десятків і кількість одиниць? Поставте відео на паузу і запишіть всі ці числа. Отже, перевіряємо. одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять мають однакову кількість і десятків, і одиниць. шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім і дев'яносто дев'ять. Чудово! Якщо ви впорались із завданням і виконали його без виправлень, поставте собі сонечко.
Рухаємось далі. Сьогодні ми працюємо на сторінці шістдесят дев'ять. Подивіться уважненько на малюнок. Подумайте, яке число у нас тут зображене. Три десятки і чотири одиниці. тридцять чотири. тридцять чотири. Але нам від тридцяти чотирьох треба відняти шість. Ми можемо від чотирьох відняти шість? Ні, не можемо. Як же ми будемо з вами віднімати? Ми віднімаємо спочатку чотири, а потім два. І скажіть, будь ласка, чи змінилася кількість десятків? Так, кількість десятків змінилася. У нас залишилося два десятки і вісім одиниць, тобто двадцять вісім. Розглянемо схему. Є декілька способів такого віднімання. тридцять чотири відняти шість. Ми можемо, як я вам уже повідомила, розкласти шість на зручні доданки. чотири і два. Нам буде легше від тридцяти чотирьох відняти чотири. У нас залишається тридцять. А тридцять відняти два дорівнює двадцять вісім. Тобто ми розкладаємо наш е, від'ємник на зручні числа, на зручні доданки чотири і два. Є іще і другий спосіб. Давайте також його розглянемо, а ви потім виберете, який вам більше подобається. Можна тридцять чотири розкласти на двадцять і чотирнадцять. Тоді чотирнадцять відняти шість, а потім повертаємо двадцяточку. Отже, чотирнадцять відняти шість буде вісім, двадцять додати вісім – двадцять вісім. Обирайте спосіб, який вам ближче. Давайте попрактикуємось, запишемо в зошит вирази номер чотириста два і розглянемо їх. сімдесят чотири відняти вісім. Мені все ж таки зручніше розкласти вісім на чотири і чотири. Ви це в зошит поки що не записуєте, тільки розглядаєте. чотири і чотири. сімдесят чотири відняти чотири буде сімдесят, а сім, а сімдесят відняти чотири – шістдесят шість. Далі вісімдесят чотири відняти вісім. Так само вісім розкладаємо на чотири і чотири. вісімдесят чотири відняти чотири буде вісімдесят. вісімдесят відняти чотири – сімдесят шість. Далі тридцять три відняти сім. Дивимося, як нам зручніше розкласти сім. Нам легше від тридцяти трьох відняти спочатку три. Тобто пригадуємо склад числа сім, що сім – це три і чотири. тридцять три відняти три буде тридцять, а тридцять відняти чотири – двадцять шість.
п'ятдесят три відняти сім. Так само розкладаємо на три і чотири. Відняти п'ятдесят три відняти три буде п'ятдесят, п'ятдесят відняти чотири – сорок шість. Спробуйте самостійно виконати другий стовпчик. дев'яносто п'ять відняти дев'ять. Нам від дев'яноста п'яти легше відняти спочатку п'ять, а потім чотири. вісімдесят шість. п'ятдесят п'ять відняти дев'ять. Так само легше відняти п'ять, потім чотири. І виходить сорок шість. Так, це складно, але ми звикнемо. двадцять чотири відняти п'ять. Легше спочатку відняти чотири, а потім одиничку, тому що п'ять – це чотири і один. двадцять чотири відняти чотири і відняти один – дев'ятнадцять. шістдесят чотири відняти п'ять. Відняти чотири, а потім один. шістдесят чотири відняти чотири і відняти один – п'ятдесят дев'ять. Чудово! Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Якщо вам буде легше, можете простим олівчиком розкладати числа. Це дозволяється. Продовжуємо нашу роботу. Знайдіть задачу чотириста чотири. Прочитайте умову цієї задачі і знайдіть помилку в розв'язанні. Вона вже у нас розв'язана, але тут є, заховалася помилка. Розв'яжи задачу правильно. Поставте на паузу і самостійно прочитайте завдання, спробуйте розв'язати її самостійно. Давайте розбиратись. Спортивна школа з хокею отримала п'ятнадцять пар ковзанів. Ключок на шість більше. Ось ми бачимо це в першій дії. Ніж пар ковзанів. А шайб на вісім менше, ніж ключок. Скільки шайб отримала школа? Без короткого запису нам не розібратись. Отже, про що ця задача? Про ковзани, про ключки і про шайби. Заповнімо нашу табличку. Скільки спортивна школа отримала ковзанів? п'ятнадцять пар. А ключок, читаємо, на шість більше, ніж пар ковзанів. Так і запишемо. Невідоме число, ми ще не знаємо, що це за число, на шість більше, ніж п'ятнадцять.
Далі шайби. Що нам відомо про шайби? А шайб на вісім менше, ніж ключок. Знову невідоме число на вісім менше, ніж ключок. Запитання. Скільки шайб отримала школа? Врешті-решт нам треба дізнатися, скільки шайб отримала школа. Можемо ми одразу відповісти на це запитання? Нас стрілочка веде до ключок. Нам спершу треба дізнатися, скільки ключок отримала школа. Подивимося, на шість більше, ніж п'ятнадцять. Перша дія виконана правильно. п'ятнадцять додати шість – двадцять одна ключка. Отже, ключок отримали двадцять одну. А шайб можемо зафіксувати це простим олівчиком, що це двадцять один, так? А е, друга дія, дивимося, шайб на вісім менше, ніж ключок. Чи правильно виконана друга дія? п'ятнадцять відняти вісім, тобто ковзани віднімаються від шайби віднімаються від ковзанів. Шайб, дивимося на короткий запис, на вісім менше, ніж ключки, тобто ніж двадцять один. Тобто тут у нас помилочка саме у другій дії. двадцять один відняти вісім. Ось таким повинен бути рішення другої дії. двадцять один відняти вісім дорівнює тринадцять. тринадцять шайб отримала школа. Помилочка у другій дії. Давайте запишемо цю задачу у зошит. Запишемо і короткий запис, і розв'язання. Пояснення в першій дії тут немає, тому що ми і так вказали, що двадцять одна ключка у нас тут є. Поставте відео на паузу і запишіть. І на черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ручки, олівці, розімнемо наші пальчики.
Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо. Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо.
Продовжуємо далі. Давайте допоможемо жирафці записати кожне число як суму розрядних доданків за зразком. сорок сім – це сорок додати сім.
сорок два – це сорок додати два. сорок шість – сорок додати шість. сорок дев'ять – сорок додати дев'ять. сорок п'ять – сорок додати п'ять. Далі тридцять додати сім, тридцять додати... А що це таке? Продовжуємо нашу роботу. Давайте допоможемо жирафці записати кожне число як суму за зразком. Отже, ми бачимо зразочок сорок сім – це сорок додати сім, а далі ми перший доданок зменшуємо на десять, тридцять додати сім. сорок два – це сорок додати два, сорок шість – сорок додати шість, сорок дев'ять – сорок додати дев'ять, сорок п'ять, сорок додати п'ять. А тепер кожен перший доданок зменшуємо на один десяток. Тобто тридцять додати два, тридцять додати шість, тридцять додати дев'ять, сорок додати п'ять. Молодці! Подивіться уважненько на малюночок. Ви бачите такий же самий малюнок у підручнику номер чотириста п'ять. Візьміть лінієчки і виміряйте довжину флешки та ручки. Поглянемо, будь ласка, яка ж довжина флешки? У мене три сантиметри і три міліметри, тобто три із хвостиком. Довжина ручки від кнопки до кінчика виміряємо. У мене дев'ять сантиметрів і шість міліметрів. Чудово! Переходимо на онлайн завдання. Це завдання ви знайдете в описі під відео. З'єднай геометричну фігуру та її назву. Чудово! Отже, спочатку ми їх розподіляємо. Бачимо коло. Якщо правильно з'єднали, вони одразу зникають. Ромб. Далі, це в нас що таке? Трикутник, квадрат, овал і прямокутник. Звісно, для цього треба гарно читати.
На цьому наш урок завершено. Ми переходимо до пояснення домашнього завдання. Це у нас буде номер чотириста шість і чотириста сім. Прочитайте уважненько задачу і складіть до неї короткий запис. Вона схожа до задачі, яку ми виконували в класній роботі. Без короткого запису буде важкувато. І останнє завдання – виміряй довжину маркера і запиши її. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!